Він саме призначений і для ураження противника. Для цього у нього встановлений крупнокаліберний кулемет. Тут є штатний водій, штатний е, кулеметник, які по команді висуваються для виконання бойових завдань. Знищення противника і евакуація людей. Багато військовослужбовців з мого підрозділу загинуло, потрапили в полон, але, ну, слава Богу, ті, що в полон потрапили, їх повернули. А так, говорю, зараз ми робимо стільки роботи, робимо, е, аби не допустити двадцять четвертого лютого.